Які основні причини закрепу? Перше – це малорухливість, тобто сидячий спосіб життя. Наш кишківник любить рух, і ви можете там вийти на вулицю, походити в інтенсивному темпі або побігати на дорожці там 3 кілометри хоча б, і у вас перистальтика кишківника покращиться. Дуже важливо займатися фізичними вправами, а реально зараз люди в основному ведуть сидячий спосіб життя і потім скаржаться, що в них закреп. Далі, нестача води. Зневоднення теж буде призводити до закрепів. Дефіцит клітковини у вашому раціоні. Ви мало їсте овочів або взагалі не їсте овочів, або не добираєте норму. Норма клітковини на день 25 грамів клітковини. Але, наприклад, якщо ви до цих пір не їли клітковину і зараз ви підключите там салати в кожен прийом їжі, то у вас може посилитися здуття і дискомфорт у кишківнику, і навіть реально може посилитися закреп. Закреп може не пройти, тому овочі ми починаємо вводити поступово. Наступна причина – це дефіцит заліза. Перевірте себе на залізодефіцит прихований там, або залізодефіцитну анемію, здайте хоча б загальний аналіз крові, феритин. Потім дуже така важлива причина, і дуже часто вона пізно діагностується, це гіпотиреоз. Якщо у вас хронічний закреп, а ще там у вас дефіцит енергії, випадіння волосся, ви набрякаєте, треба перевіряти щитовидку. Скоріш за все, у вас є гіпотиреоз, може гіпотиреоз плюс залізодефіцит. І тоді вирішенням проблеми закрепу буде якраз робота з щитовидною залозою і усунення там дефіциту заліза. Далі це може бути стрес і дефіцит статевих гормонів. Це основні причини. Звичайно, там далі вже йдуть органічні патології кишківника, там синдром надлишкового бактеріального росту, до речі, може проявлятися і закрепом, і діареєю, може бути і те, і інше. Тобто далі вже йдуть інші причини, більш складні, які потребують подальшої діагностики. Щоб отримувати корисну інформацію, я раджу вам перейти за посиланням в шапці профілю і підписатися на корисну розсилку від мене.